Пропозиція, яку ми зараз вам будемо пропонувати, та в принципі вже пропонуємо, насправді мене надзвичайно здивувала. Пропонуємо до вашої уваги чудове каміння, яке точно сподобається кожній або кожному, хто хоче зробити подарунок своїй коханій людині. Що це? Давайте роздивимося більш детально з вами. До вашої уваги в студію, будь ласка, оплески. Ми пропонуємо вам каміння халькопірит. Подивіться на його невибагливий, незначущий, не знаю, які ще синоніми підібрати, надзвичайно яскравий, але водночас стриманий колір. Так? Це халькопірит, він вказує на подібність до піриту самого, так, що від грецького має своє певне і дуже хороше значення, про яке ми поговоримо згодом. А зараз, поки я маю таку можливість, поки приблизили, подивіться, будь ласка, ближче на це забарвлення. От мені нагадує чомусь планети, нагадує сонячну систему, так, нагадує чомусь мені вогонь, коли горить, так, і, до речі, з грецької так і перекладається, що вогонь. От, подивіться ще раз на те, як він виблискує. От. До речі, ще такий факт, про який я не можу не згадати, поки я на нього дивлюся. Дуже часто наші дослідники і езотерики розповідають про те, що якщо дуже часто спілкуватися, ну, в переносному значенні цього слова, так, комунікувати, торкатися саме цього каміння халькопіриту, то воно позитивно буде впливати на зовнішній вигляд жінки, робить її більш щасливою і головне, що зробить більш такою молодішою, так? От, мені недоречно було казати це слово, молодішою, ну, це так кажуть дослідники, просто допоможе зберегти красу та молодість, якщо часто комунікувати. А ще є така думка, от ви бачите такі жовті виблиски, так, ось ці жовті мінерали. Є така думка, що от оці жовті мінерали, вони стимулюють шлункову секрецію і збуджують апетит, уявляєте? Тобто, якщо у вас якісь проблеми там з кишківником, з харчуванням, так, і ви лікуєтеся, то саме це каміння, воно буде стимулювати. А ще найголовніше, до речі, дуже перекликається з попередньою пропозицією, так? Саме ось ці такі Халькопіритні ось ці кульки, які ви бачите, вони допомагають вилікувати захворювання, саме от як дерматит, якщо в когось там шкірні захворювання, так, і екзема. От. Однак іноді цей мінерал може викликати там якусь певну алергічну реакцію, але мені здається, що це все дуже особисто. І ось тут потрібно вже підбирати і дивитися, якщо у вас немає там ніякої поганої реакції, саме шкірної, так, алергічної на ці всі певні компоненти халькопіриту. От. І найголовніше, що важливо для людини кожної та для жінки, вважалося, що саме це каміння вважали таким ангелом сну. Чому? Тому що його можна було покласти під подушку або якийсь виріб, який був виготовлений саме з халькопіриту, він знаходився біля ліжка і таким чином він оберігав сон людей, які не могли там довго заснути, або там щось траплялося і вони не могли собі відпочивати. От, тому таким чином він зберігав сон і зберігав нервову систему, тому що ми знаємо, якщо людина у нас не відпочиває, не спить, то її нервова система потім дуже розхитана. От. Але є таке одне але, потрібно пам'ятати, що зловживати цим мінералом, якщо його от прям часто носити, не знімаючи, от зовсім ніяк, спати в ньому кожного дня 24/7, то можуть бути хімічні такі невеличкі опіки. Ну, це так розповідали колись великі там дослідники та вчені. Зараз ми вам пропонуємо на вибір такі дві пропозиції. Ви бачите різнокольорову пропозицію, що знаходиться у мене на руці. Так, тут різне забарвлення, різні витоки. Мені нагадує чомусь космос, якщо чесно, у мене є такі відголоски, відгуки до космосу, до космічної системи. І друга пропозиція – це однотонного такого синього, темно-синього кольору. Хоча не знаю, чи вам видно здалеку, от зараз ви бачите ці забарвлення, але темно-синього кольору має певний свій шарм, від якого я не можу відмовитись, якщо чесно. Хочеться і те, і те приміряти, але я приміряю ось це, що має декілька забарвлень, так? Аби відчути на собі всю ось цю красу, аби відчути ось цю всю на собі легкість, так? І справді я відчуваю, я не знаю, як це працює, це якась така магічна секреція, так? Коли ти одягаєш каміння, знаючи, що воно має певні такі властивості, то одразу починаєш відчувати ці властивості на собі.
Лише погляньте, яке забарвлення. Ціна такого прекрасного забарвлення 1600 гривень. Я не сказала про довжину, тому змушена вам нагадати або сказати про довжину, що довжина 116 сантиметрів. Але ні, ціна буде значно менша, і я одним оком подивилася на ціну, і це ціна... Ви будете шоковані, тому що у нас в студії тут теж щось дивне відбувається. Це, напевно, це магічне каміння так впливає, тут щось падає, тому що ціна буде 999 гривень. Уявляєте собі, надзвичайна пропозиція. Тобто ви за 999 гривень придбаєте собі весь космічний оцей простір. Чому? Тому що при своєму всьому цьому забарвленні, при своїх цих функціях всіх значущих, ви можете отримати таку чудову пропозицію. Тим більше зараз вже холодно стає, так? Хочеться чогось новенького, хочеться якось підкреслити себе, так? Хочеться зробити свій образ більш доповненим. Тому ця пропозиція саме такого плану, так, не потрібно застібати нічого, немає ніяких проблем з застібкою, все дуже легко та просто. От ви можете носити ось так, як вам подобається, так, можете одягати ось таким чином, або ж ви можете навпаки затягувати будь-що, що вам подобається. І найголовніше, що саме це каміння, саме ось цей прекрасний халькопірит, який ви бачите, так, у вигляді намиста, він навпаки робить шию більш витонченою. Він не перетискає, от від слова зовсім. На собі я його не відчуваю. Я обожнюю саме такі пропозиції, мені в них дуже комфортно, мені в них дуже зручно знаходитись. І повірте, вам також буде дуже зручно в ньому знаходитись. Тож ми будемо з вами рухатися далі, а поки що я вам нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по посиланню, так, підписатися, поставити вподобайку, обов'язково поставити на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Тому що це дуже важливо, а ми хочемо, аби ви собі придбали тільки найкраще, бо ви варті найкращого, наші любі паняночки. Ну, ми будемо рухатися далі, бо наступні пропозиції будуть не менш приємні. І я люблю ці моменти, коли я вас трохи так інтригую. Так? Будуть пропозиції приємні, будуть ще щось приємне. І так насправді воно є, тому що кожного ефіру мені хочеться забрати увесь той обсяг, який я бачу, і понести додому. Тому що подивіться, наскільки вони функціональні, ці намиста, і наскільки вони універсальні, так? Їх можна підлаштувати під будь-який гардероб, який у вас є, і їх можна коригувати, як вам зручно. Тож, ми пропонуємо вам продовжувати, а ви поки що можете піти взяти собі чаю і нікуди від нас не втікати, тому що через декілька секунд ми до вас повернемось.